Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну мультимедійну систему від компанії Fantom, модель FP-1050. Мультимедіа на Android з величезним дисплеєм 10 дюймів. Поставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті гарантійний талон, інструкція. Мультимедійна система, повністю сенсорна, кнопки також сенсорні, дисплей діагональю 10 дюймів, як я вже сказав. З тильної сторони у нас знаходяться роз'єми для підключення GPS-антени, FM-антени, для додаткових тюльпанів, USB роз'ємів і також основний роз'єм для підключення живлення та акустики. Живлення під'єднується 12 вольт, також є у нас запобіжник на 10 А. По роз'ємам в комплекті основний роз'єм для акустики і живлення, стандарт ISO. Два роз'єми USB, тюльпани для підключення сабвуферу, підсилювача, також камер заднього огляду і виносна GPS-антена. Мультимедіа зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення, магнітола завантажується. В даній магнітолі використовується операційна система Android 7 версії, вбудовано чотирьохядерний процесор, оперативна пам'ять 4 ГБ, вбудована пам'ять 16 ГБ. В даному випадку ми маємо повноцінний Android пристрій, в якому можна налаштовувати все як візуально, так і програмно абсолютно під кожного користувача окремо. З допомогою Play Market додаткові додатки можна встановлювати як навігацію, так і додатки для відтворення музики і відео. Налаштування абсолютно стандартні, як у будь-якого Android пристрою. Підключення і можна робити як через Wi-Fi, так і через 3G модеми. Все це повністю підтримує дана магнітола. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість даної магнітоли ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.